Тривога – це не помилка, це послання, це ваш внутрішній голос, який намагається привернути вашу увагу. Ми часто сприймаємо тривогу як ворога, щось, що потрібно уникнути або ігнорувати. Але що, якби ми почали слухати? Уявіть собі тривогу як компас, а не прокляття. Вона вказує нам на ті сфери нашого життя, які потребують уваги, сфери, де ми, можливо, відійшли від наших цінностей, потреб чи бажань. Замість того, щоб боятися її, ми можемо навчитися розуміти її мову. Так само, як компас веде заблукалого туриста, тривога може привести нас назад до самих себе. Це заклик подивитись всередину, зрозуміти корінь нашого дискомфорту. Коли ми сприймаємо тривогу як провідника, ми розкриваємо її потенціал, що веде нас до зростання та спокою. Суспільство часто каже нам замовчувати нашу тривогу. Нам кажуть заспокоїтися, бути сильнішими, мислити позитивно. Хоча ці поради і позитивні, вони часто знецінюють наші почуття та від'єднують нас від нашої внутрішньої мудрості. Але замовчування тривоги має свою ціну. Коли ми ігноримо наші внутрішні сигнали, вони, як правило, стають голоснішими. Те, що починається як шепіт, може перетворитися на крик, якщо його не вирішити. Ми можемо відчувати фізичні симптоми, емоційні спалахи або відчуття перевантаженості. Замість того, щоб розглядати тривогу як слабкість, ми можемо сприймати її як силу. Потрібна сміливість, щоб зіткнутися з нашим внутрішнім дискомфортом, визнати ті частини себе, які потребують уваги. Коли ми перестаємо замовчувати нашу тривогу, ми відкриваємося для зцілення та зростання. Тривога – це не ворог, це порадник, внутрішній компас, який вказує нам шлях до більш автентичного та повноцінного життя. Настав час змінити нашу точку зору і побачити в тривозі союзника, а не супротивника. Уявіть собі тривогу як вірного друга, який завжди бажає вам добра. Цей друг може не завжди говорити те, що ви хочете почути, але він завжди скаже те, що вам потрібно почути. Він спонукатиме вас до зростання, розвитку та становлення найкращою версією себе. Коли ми познайомимося з нашою тривогою, ми отримуємо доступ до джерела мудрості та керівництва. Ми вчимося довіряти своїй інтуїції, встановлювати здорові межі та робити вибір, який відповідає нашим найглибшим цінностям. Прислухаємося. Отже, як нам почати слухати нашу тривогу? Все починається з простої практики – уваги. Коли ви відчуваєте тривогу, знайдіть хвилинку, щоб зупинитися та прислухатися до свого тіла. Які відчуття ви переживаєте? Де ви їх відчуваєте? Далі, зверніть увагу на свої роздуми. Які історії ви собі розповідаєте? Вони засновані на фактах чи страхах. Нарешті зв'яжіться зі своїми емоціями. Що ви відчуваєте? Смуток, страх, гнів. Дозвольте собі відчути це повною мірою, без осуду.
Ця практика усвідомленого спостереження допомагає нам відокремитися від нашої тривоги. Ми вчимося спостерігати за нею, не піддаючись її інтенсивності. З практикою ми можемо почати розшифровувати послання, які вона несе, та реагувати зі співчуттям та розумінням. Прийміть шепіт. Пам'ятайте, тривога – це не ознака слабкості, це ознака того, що ви людина. Це показує, що ви не байдужі, що ви глибоко відчуваєте і що ви прагнете чогось більшого. Замість того, щоб боротися зі своєю тривогою, прийміть її як каталізатор зростання. Щоразу, коли ви відчуваєте тривогу, сприймайте це як можливість глибше з'єднатися з собою. Запитайте себе, що ця тривога намагається мені сказати? На що мені потрібно звернути увагу у своєму житті? Прислухаючись до нашої тривоги, ми розкриваємо її приховану мудрість. Ми отримуємо ясність щодо наших цінностей, наших меж та наших прагнень. Ми вчимося долати життєві труднощі з більшою усвідомленістю, стійкістю та внутрішнім спокоєм. Шлях усередину. Мандрівка усередину не завжди легка, але вона завжди варта того. Коли ми вчимося слухати нашу тривогу, ми вирушаємо шляхом самопізнання, зцілення та трансформації. І пам'ятайте, вам не потрібно робити це самотужки. Якщо ви готові дослідити глибину свого внутрішнього світу та розкрити мудрість своєї тривоги, я запрошую вас приєднатися до мене на цьому шляху. Підпишіться зараз, щоб отримувати щотижневі поради, практики та рекомендації, які допоможуть вам долати життєві труднощі з більшою легкістю та задоволенням.